Послухайте, істина насправді дуже проста. Якщо ти не обираєш насолоджуватися своїм життям, кожним днем, своїм спілкуванням, роботою, материнством, всіма процесами, які тебе оточують, Всесвіт перекриває енергію достатку. Запам'ятайте, достаток приходить лише туди, де є енергія проживання, радості, а не нестачі і виживання. Друге, якщо в тебе є звичка знецінювати все і всіх, себе, людей, можливості, все, що в тебе вже є, Всесвіт перекриває енергію достатку. Тому що знецінення – це відмова від прийняття. Третє, якщо ти відмовляєш собі у власних бажаннях під приводом економії, Всесвіт перекриває енергію достатку. Бо бажання – це мова нашої душі, і коли ти її ігноруєш, потік перекривається. Наголошую, достаток – це не про гроші. Достаток – це про дозвіл собі жити своє життя.